Новенький шкільний автобус вирушає у першу поїздку. Транспорт випробовуємо і ми.
Їзді зручний, зручний, маневрований, е, м'якенький, я вже, ну, ще раз наголошую насчет цього. Кермо дуже, ну, зручне, легеньке. Керувати зручно ним.
А найголовніше – це зручні умови для дітей.
Я думаю, що буде дуже приємно і комфортно.
Цей та ще чотири автобуси двадцять сьомого листопада передали у п'ять громад Ніжинського району. Ключі від транспорту вручив Костянтин Мегем, перший заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Шкільні автобуси отримали керівники Макіївської, Мринської, Лосинівської, Вертівської та Комарівської громад.
Комарівська громада має протяжність шістдесят кілометрів, розгалужену мережу освітню. Коли я став головою, було сім навчальних закладів, а діток всього триста. Зараз ми, може, і не хочемо, але потреба є скорочувати навчальні заклади. І це нам е, дуже велика допомога, тому що три автобуси, які в нас працюють, вони перенапружені, роблять по декілька рейсів. І один з водіїв позавчора мені каже, я роблю з шести до шести вечора, мені дуже важко. Ну, я кажу, тут, тут уже, чекай, зараз до нас приїде автобус. Тому дякую обласній військовій адміністрації, Константину Миколайовичу, який завжди тримає руку на пульсі нашої громади, Григорію Константиновичу, який сприяє завжди допомозі Комарівській громаді. Ну і всім присутнім миру, якнайшвидшої перемоги. Дякую і передаю ключі нашому водієві.
Загалом цього дня забезпечили транспорт для сімнадцяти громад області.
Автобуси передаються і в Прилуцькому районі, і в місті Чернігові сьогодні. Це завдяки субвенції, яка надійшла на Чернігівську область і, відповідно, співфінансуванню громад із місцевого бюджету.
З місцевих бюджетів співфінансували десять мільйонів гривень, говорить Костянтин Мегем. Держава надала більше п'ятдесяти одного мільйону. Цьогоріч шкільний транспорт для громад області надають вдруге. Попередньо було закуплено одинадцять автобусів. Загалом під ці потреби з державного бюджету надали рекордні майже сто два мільйони гривень.
Потреба в автобусах, вона досить велика, особливо якщо брати два роки назад, у нас була потреба більше шістдесяти автобусів. На зараз, от завдяки підтримці уряду і виділенню додаткової субвенції, ми цю потребу скоротили майже вдвічі. Ці проблеми, які виникають у прифронтових областей, вони постійно озвучувались при візитах прем'єр-міністра на Чернігівщину, при візиті президента, що Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, інші прифронтові області, вони знаходяться в трохи нерівних умовах порівняно з іншими регіонами.
Е, До цього дослухались наші високопосадовці і, відповідно, політика уряду змінилась в цьому напрямку, оскільки це стосується не тільки автобусів, коли субвенцію додали саме на Чернігівщину, це стосується інших напрямків і грантової підтримки, і преференцій для бізнесу, і по будівництву укриттів в тому числі, тобто були виділені додаткові субвенції саме на прифронтові регіони.
Автобуси для громад розподіляли відповідно до потреб, зазначає Костянтин Мегем.
Тобто вони подавали інформацію, скільки їм потрібно, скільки в них є необхідність, яка протяжність доріг, скільки учнів вони планують підвозити і чи, звичайно, є у них фінансова спроможність забезпечити співфінансування. Потім робився певний рейтинг і, відповідно, цього рейтингу вже вирішувалось питання, кому в першу чергу необхідні ці автобуси. Тобто, звичайно, що там, де більша кількість дітей має потребу в підвозі, то на ці громади спрямовувалися ці автобуси.
Нові автобуси для громад Ніжинщини – це комфортніша та безпечніша поїздка до навчальних закладів, каже начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун. Цього дня і він долучився до вручення ключів від транспорту, який забезпечить безперешкодний доступ до освіти.
Діти повинні вчитися. В зв'язку з оптимізацією навчальних закладах в невеликих громадах, говоримо, в більшості сільські, селищні, ну, дала можливість дітям вчитися в кращих навчальних закладах, але, на превеликий жаль, за відсутності транспорту якісного, безпечного, виникали сумніви в батьків, і вони виникають, і приймаються рішення. А завдяки тому, що за підтримки Чернігівської обласної адміністрації, програми уряду, ми сьогодні отримали автобуси в ті громади, які одні з першим свої автобуси передали до Сил оборони, як приклад, Вертіївська територіальна громада. Вона одна із першої передала свій шкільний автобус Силам оборони. Так що я думаю, що ця робота буде продовжуватись і в подальшому. І кожна громада, вона задоволена тим, що вона отримувала якісний, сучасний автобус в громаду, вони будуть їх берегти, а діти матимуть можливість вчитися, вчитися, ще раз вчитися.
До кінця року планують поставити ще шість автобусів для громад Чернігівщини, говорить Костянтин Мегем. Сьогодні транспорт готують до роботи.
Вони будуть в грудні, бо там окремі автобуси з інклюзією, окремі вимоги до них, тому трош, трошки є затримка з виробництвом.
Такий автобус вже отримала Макіївська громада. Транспорт має двадцять два місця. З них два обладнані спеціальними кріпленнями для крісел колісних. Очільниця сільської ради Вікторія Осадча говорить, є учні, котрі пересуваються за допомогою засобів для реабілітації, тож транспортний засіб був необхідний.
У нас не було жодного автобуса, який би був так обладнаний. Тому нам це необхідність, звичайно, це дуже добре, хоч є один такий транспортний засіб, який Так обладнаний і зможе працювати в нашій громаді. Автобус коштує наш три мільйони вісімсот тисяч гривень. Ми співфінансували півтора мільйона. Ми співфінансували, решта нам дала держава. Ми безмежно вдячні для цього, за таку допомогу для нашої громади. Звичайно, для наших діток дуже болісно, коли, коли в населеному пункті немає навчального закладу. Це болісно для всіх. Для мене як керівника громади, для наших вчителів, для педагогів, маю на увазі, для батьків, для дітей. Це все складно і ну, непросто на даний час. Але ж, на жаль, на жаль, ми живемо таким життям сьогодні, тому змушені оптимізувати.
Тому громада у співпраці з обласною військовою адміністрацією та за підтримки уряду забезпечує комфорт для учнів, яких підвозять із сусідніх сіл.
Хочеться, щоб наші діти не відчували, що вони під'їжджають до іншого села, що це не їхній там навчальний заклад в їхньому селі. Щоб вони ранком вийшли з гарним настроєм, з посмішкою, сіли до комфортного, зручного, теплого автобусу, під'їхали до навчального закладу.
Новий автобус підвозитиме учнів до двох шкіл. Це п'ятнадцять дітей.
У Коломійцівському ліцеї підвозиться дванадцять учнів і також до Рівчак Степанівки підвозиться троє учнів. Забезпечимо роботу двох старостатів, ну, двох ліцеїв.
У складі Макіївської громади дев'ятнадцять сіл. Шкільний транспорт обслуговуватиме учнів із двох – Калинівки та Софіївки.
Від Калинівки там ні, п'ять-сім кілометрів, це поряд села, але ж якщо це, наприклад, осіння пора року або ж зима, то сніг, холодно, то, звичайно, дітям хочеться комфорту, зручності, і хай дітки навчаються, під'їжджають. Ну і від Софіївки до Рівчака там теж така приблизно відстань в межах десяти кілометрів. Функціонує на сьогоднішній день у нас чотири заклади освіти. Ми залучаємо, до нас приїжджають багатодітні родини, заїжджають багатодітні родини в наші села, є будинки залишені, ми наводимо лад в цих будинках, запрошуємо багатодітні родини з тих територій, де неможливо на сьогоднішній день проживати, де безпекова ситуація складна.
Загалом у громаді курсує три шкільні автобуси. Один із них застарілий, тож замінять новим транспортом.
Наші дітки будуть мати новий шкільний шикарний автобус. Як для водія дуже хороша примочка – це пневмосидіння. Дуже зручне, дуже м'якеньке. Е, Є автономне отоплення, яке може, можна використовувати даже, ну, навіть без руху. Тобто опалюватиметься весь салон. Це мій третій автобус, який я приганяю, получаю від адміністрації для шкіл. Е, На автобусі на першому я пропрацював три роки. Е, На другому автобусі я тільки був, ну, як би сказати, гонщиком-пригонщиком. І це третій автобус.
У громаді говорять, підтримка держави у закупівлі транспорту важлива. Це впевненість, що жодна дитина не втратить доступу до освіти.
Дякуємо Ніжинській районній адміністрації, дякуємо обласній адміністрації, дякуємо уряду за таку підтримку, за такі програми, особливо таких маленьких громад сільських, як ми. Тому будемо безмежно вдячні, коли нам подарують іще один новий автобус.